Доброго дня, шановні клієнти! Вас вітає компанія E.NEXT Україна. І сьогодні ми познайомимо вас із асортиментом та основними перевагами пристроїв автоматичного вводу резерву. Але для початку коротко розповім про розподіл нашого обладнання на серії. Серія Stand – це серія обладнання з оптимальним співвідношенням ціни та якості. Серія Pro – це серія обладнання з підвищеними характеристиками, яка підходить як для побутового, так і комерційного використання. Та серія Industrial – це серія обладнання з найвищими характеристиками та надійністю, перевіреною часом. За більш детальною інформацією переходьте за посиланням у шапці профілю. До зустрічі в наступній серії!